Як успішно скласти З Н О? У мене для вас лише дві поради. Розвісьте важливі навчальні матеріали там, де вам доведеться на них дивитися, а отже запам'ятовувати. Над ліжком, біля монітора комп'ютера, на холодильнику або навіть у вбиральні. І по-друге, намагайтеся придумати кумедні асоціації до усього, що вивчаєте. Це дійсно допомагає. Я раджу обирати Karazin University, бо тут ти зможеш реалізувати себе у якості науковця, організатора, спортсмена або просто творчої людини. Тут знайдеться роль для всіх. Навчаючись тут, я відчуваю себе частиною великої та дружньої родини. Мені ані хвилини не було самотньо у цих стінах, а викладачі-професіонали своїм гумором тільки заохочують приходити на пари. Вступай до Каразінського університету!